А давайте розглянемо 14 ознак наявності паразитів в організмі. Дякую всім і кожному за вподобайку та підписання на мій аккаунт. Вас тут чекає безперервна користь. Паразити в процесі своєї життєдіяльності виробляють масу токсинів, які дають негативний вплив на весь наш організм. І так, обов'язково зверніть увагу на такі симптоми у себе чи в своїх дітей: слабкість, втомлюваність, нервозність, алергії, висипання на шкірі, кашель, приступи астми, знижений або підвищений апетит, зниження чи підвищення маси тіла, рвота без ознак отруєння, болі в животі, діареї чи закрепи, проблеми зі сном, безсоння, запалені чи збільшені лімфатичні вузли, підвищення температури без причини, болі в м'язах та суглобах без навантажень, храп чи зубний скрегіт уві сні, а також підвищене слиновиділення під час сну, наявність паразитів у випорожненнях, зуд, там, тяга до солодкого та мучних виробів. Вивести паразитів можна і